Всім доброго дня! Радий вітати вас на нашому каналі. Маємо сьогодні трошки вільного часу, як завжди, вирішили використати його із максимальною пользою для здоров'я, прогулятися по лісі, пошукати грибочків, які зазвичай в цю пору ми збираємо. В основному ми сьогодні прийшли за траметесом різнобарвним, трутовиком пласким. Хочемо пошукати трошки, можливо, трапляться іудині вуха. Ну, подивимося, що нам попадеться дорогою. Обов'язково все вам покажемо. Тому і запрошую вас разом із нами. Хочу дуже подякувати всім, хто нас підтримує. Дякую вам величезне за ваші підписки, коментарі, вподобайки, за вашу активність на каналі. Дякую вам величезне, ви просто неймовірні. Ще раз вам величезне спасибі. Знаю, що нас передивляється дуже багато людей з різних країн, але чомусь не підписуються. Підписуйтесь, будь ласка, то для вас нічого не варте, а нам це допомагає у просуванні нашого каналу на YouTube. Ну що ж, не будемо втрачати часу, йдемо на пошуки разом із вами. Ходім вперед.
В лісі досі ніхто не ходить, тільки ми з дружиною. Снігу насипано дуже багато, ще трошечки підсипало. Морози зараз на день принаймні трошки слабші. Попередніх дві ночі було більше 20 градусів морозу. Сьогодні на день більш-менш комфортна температура, десь там в районі 10-11 градусів морозу, тому вирішили не втрачати цього приємного часу і провести його з максимальною користю. Достатньо комфортно в лісі, дихається дуже легко, гарно, не передати словами, як в казці. Така зимова тиша. Клас. Ось і добралися ми до одного із нами залишених місць з чудовими трутовиками, які ми зазвичай в цю пору збираємо. В даному випадку це трутовик лакований або трутовик рейші. Його ще називають грибом довголіття. Східна медицина використовує їх дуже широко. Інформації в мережі дуже багато про цей чудовий гриб, але коротко про нього розповім. Гриб цей дуже лікувальний, має дуже хороші властивості антиоксидантні, протизапальні, противовірусні, має широке застосування в підвищенні загального стану організму і імунної системи. Добре використовується при профілактиках онкозахворювань і реально його називали грибом імператорів, тому що в Китаї, де його дуже широко застосовують, до нього доступ мали тільки правляча верхівка, тільки імператори. Наразі цей гриб вирощується селективно, в Китаї дуже активно, його дуже полюбляють, дуже багато його використовують як настіянки і в чаї, дроблять, сушать. Ну, дуже широке його застосування. Класний дуже гриб, ми його також завжди із собою беремо, і коли протягом літа ми його десь знаходимо, обов'язково запам'ятовуємо місця, де ми його знайшли, для того, щоб взимку його зібрати. І сьогодні ми також його із собою візьмемо.
Добре, що ми запам'ятали, де ми його знайшли, тому що зараз всі подібні пеньочки, всі подібні місця, вони прямо засипані снігом. І якщо не запам'ятати, ну то я думаю, що знайти його буде вкрай важко. Погляньте, який класний грибочок. Прекрасні молоді плодові тіла, які ми також додаємо у наші збори зимові з трутовиків. Ну, цей вже такий, звісно, поїжений, ми його залишимо, я думаю, нехай він відтає. Ох, як приріс. Крепко. Крепко приріс. О! О! Красота. Погляньте, який він блискучий, яскраво червоного кольору. Дуже симпатичний гриб. Дуже гарно виглядає. Опа, ще один красунчик, який також піде сьогодні до нашого кошика. Так, і ці ми також заберемо із собою. Ось цей і ось цей. А ось поряд іще є один трутовичок, який також має дуже класні властивості, цілющі, який також поповнює наші грибні чаєві збори. Це трутовик плаский. Його ще називають трутовиком художників. На ньому малюють цілі картини. Ось погляньте, які... О! Прямо важко його дістати. Клас. Ось такий чудовий трутовичок. Дуже добре впливає на печінку, на кишківник, на шлунок. Дуже добре виводить з організму будь-які шлаки. Має дуже гарні властивості до виведення токсинів. Класний гриб, який ми також із собою беремо. Ух, за руки кусає. Прямо відчувається. Рука мокра. Хоч і не сильно такий мороз, але 10 градусів вистачає, щоби так нормально за пальці кусав. Ну що ж, беремо і йдемо далі.
Ось і добралися ми до ще одного нашого місця грибного, на якому є прекрасні плодові тіла траметеса різнобарвного. Погляньте, які красені. Опа. Прекрасний гриб, дуже сильний імуностимулюючий, дуже один із, напевно, найкраще вивчених грибів на сьогоднішній день траметес різнобарвний, причому в дуже серйозних країнах, які можуть реально похвалитися прекрасною медициною, таких як Японія, Китай, Сполучені Штати. Дослідження проводили дуже багато країн, дуже багато наукових діячів. Цей гриб один із небагатьох, який перетворює лігнін. Є така речовина в складі деревини, яка робить дерево дуже твердим. Це природній полімер і небагато грибів, які спроможні його розчиняти або перетворювати на дуже корисні речовини. Цей гриб дуже сильний імуномодулюючий засіб. Це з нього роблять витяжки для виведення токсинів з організму, для відновлення печінки, для відновлення кишково-шлункового тракту. Це є природній ентеросорбент. Інформації про нього в мережі можна знайти дуже багато. Дуже багато наукових статей є іменно про цей гриб. Має прекрасну властивість впливати на онкозахворювання за його допомоги, роблячи лучову терапію. І цей гриб приміняють як допоміжний засіб, який призводить до великого дуже успіху, що всі ці терапії мають дуже гарний ефект і люди заходять в стадії ремісії з онкозахворюваннями. Дуже класний гриб, який ми також із собою беремо. Дуже сильний, як я вже казав, імуностимулюючий засіб, який допомагає організму боротися з різними захворюваннями.
Дуже добре бореться з запальними процесами, дуже добре бореться з вірусами. Я, чесно кажучи, не знаю, з чим цей гриб не бореться. Ой, важко дуже, замерзлий. Того, що виділити щось конкретне дуже складно. О, от погляньте. Ось такі плодові тіла, вони вже не годяться. Збирати треба тільки ті, які мають білий колір знизу. Ось такі плодові тіла ми вже не беремо, але якщо трапиться нам білий, я вам обов'язково покажу. Ні, на жаль. Йдемо далі. Ось і попався нам трутовик несправжній на дубі, так називаємо ще трутовик дубовий. Погляньте, який красавець. Бачите, який? Цей трутовик дуже твердий. Утворює цілі великі родини на дереві. Зазвичай селиться на дубах. Через те отримав свою додаткову назву трутовик дубовий. Дуже твердий, дуже має класних багато властивостей, які до сьогодення до кінця не вивчені ще традиційною медициною. Використовується активно на виготовлення витяжок, які як наслідок використовують у виготовленні лікарських засобів. Має дуже сильні протипухлинні властивості, які вже науково доказані. Тому цей гриб також можна приміняти у збори для чаїв, але його, якщо збирати, треба мати якийсь додатковий інструмент. Він має дуже сильну, дуже велику площу прилягання до деревини, і його відламати або відірвати 99,9 не є можливим. Тому зазвичай його треба зрубувати, тобто брати якусь сокирку з собою або якусь пилочку, і таким чином можна його дістати.
По-другому ви його не відломаєте і не зірвете. Ми сьогодні також без ніякого додаткового інструмента, тому брати його не будемо. Але його можна використовувати в чаях. Можна його дробити, сушити, терти його в порошочок і додавати його до чаю, додавати до їжі, якщо у вигляді порошку. Класний гриб, всім рекомендую. Виглядає дуже цікаво. Така оксамитова штука. <laughs> Дуже гарна та дуже цікава. Клас. Ходім далі. Маємо надію, що нам трапиться траметес сьогодні, бо попередній, як ви бачили, брати із собою не можна. Він має сіре забарвлення на гіменофорі знизу. Це говорить вже про те, що цей гриб вже непридатний. Тому рушаємо далі, будемо шукати гарні, чудові, придатні гриби. Ходімо вперед. Неочікувана знахідка трапилась нам дорогою. Така невеличка гілочка. Погляньте, як замерзла тремела помаранчева цими величезними морозами, які були. Просто задубла. Її мороз прямо висушив. <laughs> Ось так вона виглядає. Коли почнеться відлига, тоді цей гриб набере свою нормальну форму і можна буде його забирати. А зараз, на жаль, немає сенсу його брати, тому що він геть, геть висох. Мороз дуже витягує вологу з таких грибів подібних, желейок. Тому брати його сенсу немає. Але приємно його тут зустріти сьогодні. Дуже класний та цілющий гриб, особливо для людей з цукровим діабетом. Має в складі своєму активні полісахариди, які дуже гарно регулюють цукор в крові. Дуже класний гриб. <laughs> Треба запам'ятати, якщо є один, значить поряд є гілочки, на яких також його можна знайти в достатній кількості. Чудово, рухаємося вперед.
Яка неймовірна краса. Впавша балка, і на ньому трутовик несправжній або трутовик дубовий. Ніби заснув до весни, вкритий величезною шапкою снігу. Краса.